Вітаю! А ви знали, що фірмові шкіряні дивани від європейських виробників – це не завжди захмарно дорого? Принаймні у нас. У нашому магазині «Меблі Комфорт» ви можете придбати меблі таких виробників, як Альберто Нієрі, Натуцці, Італ Софа, Рольф Бенц, Брюль. Це дуже відомі італійські виробники і, і німецькі, і по дуже доступних цінах. В цьому ви можете переконатися, завітавши в наш салон або на сайт. Наші меблі справді дуже комфортні, зручні для відпочинку і в гарному стані. Та як ми працюємо ще з дві тисячі чотирнадцятого року, то багато людей вже самі переконалися в якості наших меблів. І я вам скажу, що більшість наших покупців стають нашими постійними клієнтами, навіть після того, коли в них закінчується місце в домі. Адже у нас постійно оновлюється товар, завжди є купа різних штучок, декорів, посуду, засоби по догляду за меблями, різні ковроліни, килимові покриття і багато чого цікавого з Європи. Наш магазин знаходиться у Львові, але якщо ви далеко, це абсолютно не проблема, бо доставку здійснюємо по всій Україні. І зауважте, що доставка по Львову безкоштовна. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. А ще коментуйте і ставте вподобайки, для того, щоб мій канал розвивався. Каталоги всіх актуальних меблів на нашому сайті. Я його розміщу десь ось тут.